Мешканці Зарічного, житло яких було пошкоджене під час активних бойових дій, отримують фінансову допомогу від міжнародної організації ZOA в Україні, яка базується в Нідерландах. Мова зараз іде про 120 домогосподарств. Представники організації попередньо провели огляд пошкодженого житла і визначили, які саме ремонтні роботи необхідно виконати, після чого й розраховували розмір допомоги.
Представники ZOA, да, побачили пошкодження, акт пошкодження. У нас було 50% руйнування. Ну, і дасть Бог, що далі відновимо будинок.
Мешканці та мешканки мікрорайону днями підписали тристоронні договори про отримання коштів. Угода укладається між організацією, Чернігівською міськрадою та власником домогосподарства. Раніше ZOA в Україні звернулись до міськради з пропозицією підтримати постраждалих чернігівців. Спільно прийняли рішення спрямувати цю допомогу на відбудову приватного житла в мікрорайоні Зарічне, оскільки це одна із найбільш постраждалих частин Чернігова. І на той момент вона ще не була охоплена увагою саме міжнародних організацій, повідомляють в муніципалітеті.
У нас пошкоджено будинок, тобто часть будинку зовсім знесло снарядом, потім якийсь снаряд потрапив в дитячу кімнату, прийшли руйнування у всьому будинку. Дякую велике за допомогу, за те, що <laughs> допомогли в цій складній ситуації. Це великі витрати. Дякую нашій міській раді за допомогу, що звернули на нас увагу.
Під час зустрічі з чернігівцями секретар міськради подякував організації за надану людям допомогу і наголосив, що ліквідувати всі наслідки війни місто саме неспроможне, зважаючи на масштаб руйнувань.
Ми намагаємося завжди залучати в місто всі можливі ресурси. І я хотів сказати, що Чернігів самостійно, місто Чернігів самостійно не зможе відновити всі ці пошкодження. Ну, це просто неможливо, тому що і бюджету міста не вистачить ніколи на ці всі руйнування. Вдумайтеся, за оцінкою Київської школи економіки, яка порахувала, 4,2 мільярда доларів треба, щоб відновити весь Чернігів. Це підприємства, які зруйновані, а дуже багато підприємств з величезними інвестиціями просто все знищено. Це людські будинки, як ваші, які зруйновані або пошкоджені, це багатоквартирні будинки, школи, садочки і так далі. Тому, звичайно, ми розраховуємо дуже сильно на підтримку міжнародних організацій і держави в цьому плані. І от сьогодні у нас спільна зустріч з ZOA, організація, яка допоможе вам в відновленні ваших будинків. Я хочу їм подякувати особисто Ользі Кунтиш, яка, ну, залучила цю допомогу. Це сертифікований волонтер, яка Яка допомогла цю допомогу залучити. І сьогодні ми підпишемо ви підпишете, да, тристоронні угоди, і я думаю, що найближчим часом вже зможете отримати фінансування, яке суттєво допоможе вам в відновленні житла.
Нагадаємо, що за даними муніципалітету в Чернігові внаслідок активних бойових дій пошкоджено 2783 приватних житлових будинки. З них значно пошкоджені 784, а зруйновані 530. Чернігівська міська рада прийняла програму фінансової підтримки власників пошкоджених чи зруйнованих будинків приватного сектору. Її вже отримали понад 1400 людей на суму майже 24 мільйони гривень.